Всім привіт! От недовго поїздив знову. Получається, почався шум, почав агресивно працювати при заводці. Я вже дивився, я думав, це насос. Ковирався із насосом, як виявилося, ні. Зараз покажу, що це. Так, щоб ви бачили. Це, от, це ось цей почіпник. Зараз, щоб не покручу вам. Образно тут вивалюється, бо зняв маховика, вивалюються почіпники вже на одну сторону. Я зніму, я покажу вам. Ну, ото тако не видно, треба крутити. Там в одному місці почіпник, шарик тако, чуть ли не виповзає сюди. Та й навіть по зазору, тут а вам не видно. По зазору хочу показати, показати. Це колінвала буде ставити. Я головку знімати не буду. Е, покручу туди. Головку знімати не буду, щоб ці почіпники поміняти. Головку я не хочу знімати. Тут вже зняв. Е, так, показую. Маховик без зйомників. Два ключа. Один на чотирнадцять в мене був, а один те, що три, ну, де шківи вон лежить. Де шківи накидається, господі, забув, як вже називається. Накидається, просто закручуєте і це. У мене болт зірваний. Болт зірваний. Тут герметиком я промазував. От що стало з прокладкою. От вона. Бачите. Нова прокладка. Зараз побачу, що ще з сальником. Сальник теж. Я хоча її міняв. Ні, сальник ще буде. Походить. Так само герметиком намощу. Хотів так показати, але... Ну, зараз буду ще маховика ставити, бо відкручувати. Бо відкручувати. Тут та, та виходить, в, в один почіпник, от звідти, там так не видно, а в одному місці він вже, там видно, що вже оцю розеточку, оця вона називається. О, оця розеточку, воно її розбило. І тако, коли, ну, я вам не, не побачите її, бо там її нема вже як покрутити можливості.
Воно її розбило. Я зніму, покажу. Зараз попробую, якщо дасть Бог вдасться, щоб не, дос... не шляпу не знімати. Все покажу, все розкажу. Да, далі. У мене получ... получається масляний цей, він тече. А чо, бо пружинка. Пружинка не давала можливості, якби це. А зараз я її зняв і зараз я її поставлю. Зараз я її поставлю. Фільтр замазав герметиком, щоб не прокапувало, де бо солярка дорога нинче. Ось так. Добренько тоді буду я перед це, не перемикаємося. Так, друзі, от уже стою, чекаю автобуса. Зараз буду їхати в місто. Позвонив я. В общем, тут справи такі. От почіпники я два купив на колінвал. Перший шістдесят три десять. На, це на зубри вісьмерка. Другий шістдесят два десять. Фірма Kinex два. Це самі дорогші. За два заплатив там майже сімсот, ні, сімсот з гаком. Майже вісімсот гривень. Майже вісімсот гривень. От сам колінвал везу. О, балансіри зняв. Вибити я не можу їх. Вони дуже хорошо посаджені. Е, садив я. О, а отей, де це я покажу, от шат. Та десь воно в... О! Бачите, в одному місці це воно вилазило. Оце так. Ця рубашка лопла. Оце все, що було видно в самому цьому. Так, витираю руки, тряпку. Автобус буде їхати. Це в одному місці воно так торчало з мотоблока. Е, міняли, це я міняв колінвала, це колінвал стояв перший лоп, другий вони мені по гарантії, це можна сказати третій. Ну і це перший, що я купив. Чи ні? Ні, перший. Да, це перше, що я купив. Колінвал. Та й виходить, я зразу я купив, бо там була вироботка на самих цих. Я покажу пізніше. От бачите, тут чисто, там була вироботка на самих вкладишах, самому цьому горлишку. Була вироботка, то я вже, виходить, теж три в вісімнадцятому році, чотири роки назад. Чотири роки назад я міняв ці почіпники. От. Да, значить так, теж літом. Де, да, десь цю пору теж.
Та й так. Е- зараз їду в місто, постараюсь зараз по-бистренькому до хлопців заскочити. От. Всі руки знов в мазуті вимазав. До хлопців швидко заскочити, щоб вони мені пресом раз-два ви дам, скільки там вони ще скажуть. Це не безплатно, не знаю. Я міняв оцього почіпника, тільки на тому колінвалу я міняв, я його швидко вибив. Я як до двох колодок його і зверху поклав дерев'яшку, і по дерев'яшці молотом так за, за счёт удару шпін вибився, він вибився. А ці, а ці так хорошо сидять, що я не знаю. Я просто даже не знаю. Ну, даже сйомників, сйомників нікому в мене, мене одного спитав нема, другого не спитав, ні одного сйомника в мене в хазяйстві теж нема. Та й так. Так що зараз буду їхати, там подивимося. Обов'язково включусь, покажусь. Поки автобуса немає. Дивимося. Ну от вже закінчив збирати. Образно. Зараз детально постараюся розказати, як не знімати голову, е, можна затолкати. Тільки відводите колінвал має бути. Е, саме коліно ви маєте відвести, ну, щоб, е, як це пояснити, поршень має бути отут, ну, в самій верхній точці. В самій верхній точці по ньому бажано не бити, але я побрав легеньку, ну, маленьку цю і тук-тук-тук по шатуну, не по вкладишу. Відвів його сюди. Далі. Тут є мітки. Там це, там, ну, нолик перевернутий чи це. Воно має між двох нулів самої, ну, самого колінвала. Там є всередині. Це трохи зробити важкувато, але тим не менше це можливо. Ех, трохи попадав, трохи не попадав. До речі, Кінекс хорошо, почіпники. Ну, просто заставив і все. Просто заставив, ну, там забивати треба, головне, перед тим, як вже вставляти, ну, шестерні, шестерні з колінвала і цю, е, треба попасти в це. Ну, вищитати, там я вищитував. Це трохи погратися треба. Кажу, ну це все не все зразу. Що тут ще таке було цікаво? Зараз я згадаю.
Тоже, я не знаю, ну, годинку то добре пішла, щоб тільки її вставити нормально. Прокладка, ну, це таке, ну, тим не менше прокладка. Що то я з насосом грався, вона це пару раз знімете і все, або вирізайте, або купляйте, то не знаю, я от особисто замовляв то по двадцять чи скільки гривень, це ще було до, до початку цього всього. Чи сімнадцять, чи що, ну щось таке, то я образно купив пару штук, щоб не вирізати, бо погано вирізається. Ще невеличко, то ще хорошо. А так, погано. По, е, да. Поставив той цей, хотів поставити е, новий цей, вже зняв ту пружинку. Е, від нього, з нього тече масло. То я поставив старо, думаю, хай стоїть старий. Нема. Новий, новий цей не підходить під старі мотоблоки. Якщо ваша вісьмерка стара, не підійде. Може дванадцятка чи десятка, ну ще коєсяк старий. То новий піде, бо там більший, більший тиск. Якщо цей, якщо вісьмерка, ні, зразу не підійде. Ну, більш такого нічого немає. Тако, ну якось так, погрався. Брав почіпники з дорожчі, вже говорив Кінекс. Прокладка ця теж одноразова. От, у мене. Це я вже теж намащував, бо кажу, в мене зірвана різьба. То я, я все витираю, тут дивлюсь ще потьоки, бо я не люблю, коли оці потьоки. Ні від масла, ні від цього, то я з цим борюся по можливості. Зібрав, вроді би, вроді би завів так. А, регулятор оборотів, що я не сказав, трошки я е, зменшив, ну, обороти трошки зменшив, трошки його відкрутив. Вроді открути, вроді открутив це зменшення, то він став якби тух-тух-тух, ну, побачимо, як воно далі буде робити, якщо що, то я добавлю назад. Ну, він, як, як на мене, трохи високі обороти були, то я це трохи відкрутив. Ну, мені кажеться, що я трохи перестарався, треба було трошки менше. Ну, нічого, побачимо, як воно буде далі, на крайнім случаї зніму масло, отрегулюю. А ні, то газулькою виставлю якось. Отак. Якщо будуть питання якісь, не будете що знати, під відео можете мені ставити питання, я відповім. Покажу, розкажу. По можливості навіть зніму відео.
Е, дивився, як знімати. Да, ще такий момент. Е, дивився, як знімати. Ну, відео в інтернеті немає, як знімають. Знімають зйомниками. Але хороший зйомник на почіпники, він стоїть кошти. Тому просто от, як зняти, просто беріть, вибивайте. Берете колінвала, тільки по самому колінвалу не стукайте. За ту шию, ну, за це колінце. І молоточком тук-тук-тук вибиваєте. Можете поставити, навіть тільки тут на асфальті не ставте, а десь теж на якісь, на якісь рейси, чи бажано на якісь колодці. Тук-тук-тук. Вибивайте пару ударів і оцей, що всередині зразу, того, та й великий почіпник з цієї сторони. Він трошки тугіше буде виходити, але він вийде. Накидувати, накидувати почіпники або грієте. Якщо нема грілки, можете навіть на газу трошки нагріли, просто вкинули і все. Оце і все. Ні, можете забивати, мучитися, ну. Ну все. Кажу, ці хлопці, що постійно, вони, вони збивають. Тук-тук-тук. Хоча в них є прес, але то прес вроді є, але там куча ще наставок, то я ж думаю, що вони не сильно ним роблять. Якось, якось воно так. Ну, зробив, побачимо. Вже я втомився, звісно, його пробити, але сподіваюся, що буде, що цього року я вже до нього лізти не буду. Так. Всіх до нових відео. Гарного всім дня.